Йоу, танкісти, вийшла інформація про СТ 11 рівня. Давайте зараз подивимось про ці танки, оцінимо, так би мовити, потенціал цих танків, подивимося на їх можливості і обілки. Протискайте вподобайку цьому відео, якщо вам подобається такий контент, і напишіть в коментарях, на який СТ 11 рівня ви вже назбирали досвіду. Поїхали дивитись відео.
Оновлення 2.0 вже майже тут.
Давай.
З ним у грі з'являться 16 машин 11 рівня.
Що ж може бути цікавого з СТ? Йо-моє, я вже переживаю. Я хочу льопіка хорошого.
Ми вже розглянули важкі танки. Настав час середніх.
5 штук середніх танків. Вчора ми дивились 7 штук, якщо не помиляюсь, важких танків. Є відео також на каналі, перейдіть, подивіться, якщо вам цікаво. І сьогодні 5 СТ. Let's go.
Зараз ви познайомитеся з п'ятьма відмінними бійцями, кожен із яких іде до перемоги своїм шляхом.
Ух. Дуже цікаво.
CS-67 «Szakal» мчить у гущавину битви,
Шакал. Ну, але візуально він кайфовий.
на ходу змінюючи
Дуже, дуже такий сучасний. Бачимо навіть спідометр, навіщо цікаво.
швидкісний режим на бойовий.
Окей.
Він вправно використовує
430 альфи. 430 альфи, 340 пробиття голдою і 280 стоковим. Але по пробиттю, от в Шакала питань з цим немає. І це дуже добре. 2200 хп. Нормально, 55 вперед, 55 вперед це сток, чи це в якомусь особливому режимі, треба перевірити. І по гарматі також не прям скажу, що лютий дискомфорт. Бачимо, що 2.1 зведення з плюшками десь буде 1.8, 1.9, і розкид буде десь 0.33. Ну, для СТшки більш-менш терпимо. І мінус 9 КВН. Цікаво виглядає. По броні, броню не намалювали, але потім ми перейдемо на сайт, подивимось. Поїхали next.
гармату з хорошими кутами вертикального нахилу, щоб дістати жертву, і часом навіть може відбити удар у відповідь.
Хороший ТТХ гармати, досить хороші.
А коли справа приймає серйозний оборот, Шакал показує ікла.
Шакал.
Кожен режим має свою шкалу енергії, яка
Так, режим.
заповнюється, поки режим активний. Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка. Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму. Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, Шакал може або ще
Тут дві кнопки. <laughs> Кнопка І і кнопка X. Як це все. Ага.
швидше їхати, або краще стріляти.
Важко.
Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви.
Тобто іксом ти посилюєш, так розумію, максималку, а ішкою покращуєш гармату, правильно?
Якщо
Тобто,
заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто.
що де підсилення друге?
Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії. У кожного великого танка нового рівня своє дерево дослідження. А після повного прокачування ви ще й зможете безкоштовно відкрити нові елементи зовнішнього вигляду.
Я в ступорі. Я поки не розумію, як це працює. Так розумію, давайте ще раз підсумок. Ішка — це покращує гармату, тобто переводить в режим, а X просто пришвидшує танк. Тобто ти можеш включити Ішку, в тебе буде погана гармата, плюс натискаєш X, ти їдеш швидко. Якщо ти X і Ішку виключаєш, то ти їдеш повільно, але так класна гармата, правильно розумію? Тобто їдеш швидко, погана гармата, їдеш повільно, хороша гармата. Треба буде тестувати, але виглядає начебто важко на перший погляд, але я думаю, розібратися з цим буде не проблема. Окей. Треба думати буде, треба думати. <laughs>
Leopard 120 Verbessert.
Оце мені найцікавіший танчик, найцікавіший.
Це серйозна модифікація найбільш снайперського СТ у грі.
Я люблю Льопіка.
Вона посилює спеціалізацію танка, озброюючи його 120-мм гарматою та просунутою системою керування.
Ще раз, подивіться на ТТХ. Гляньте ТТХ гармата.
Озброюючи його 120
450 альфи, 340 пробиття, 289 пробиття базом снарядом. Але ж ТТХшки в СТ хороші. Але ж хороші. 1950 хп, плюс-мінус сток досить схожий на ТТХ саме по ХП з 10 рівнем. Пробиття шикарне. 65 вперед, 23 назад норм. І подивіться, розкид 0,32, який фікситься, я думаю, до 0,29. А зведення, час зведення 1,5. Я думаю, можна зробити 1,3 на всяких допайках і польовій модернізації. І кидеш кидать 3 з польовухи, я думаю, десь буде 7,5, можливо, або там близько 7, 7, 7,2. Ух. Давайте дивитись тепер обілка, яка тут.
міліметровою гарматою та просунутою системою керування вогнем.
Мінус 9 КВН. Хорошо.
Завдяки їм цей леопард справді Verbessert.
Така білочка в нього буде.
Коли танк стоїть на місці або їде повільніше за 20 км на годину, він накопичує бонус до розкиду та стабілізації для наступного пострілу. Так дуже хороша влучність перетворюється на найкращу. Подальший рух на будь-якій швидкості не обнуляє бонус.
Ми бачимо КДшку 8,5. Тобто не буде 7,5, десь може бути 8,2, 8,5. Тобто я трошки помилився. Але все одно на 450 альфи це досить хороше КД. І ще раз. Давайте дивимося.
Він скидається лише після пострілу, а потім накопичується знов. Починати готувати наступний можна вже під час перезаряджання. Коли леопард накопичив бонус до влучності, стає байдуже, хто його ціль.
Окей.
Байдуже, наскільки вона далеко і як намагається сховати вразливості.
Кайф.
Ціль буде усунено.
Кайф. Ще раз підведемо підсумок. Тут є типу осадний, наче режим. <clears throat> 0,20 ти, точніше, накопичується шкала, і на швидкості 0,20 ти можеш за рахунок цієї ж набраної шкали дуже точно влучати в танк. Тобто, якщо ти їдеш швидше 20 км, ця обілка не працює, до 20 км працює. Чи сильний буст це дає танку? Ну, слухайте, все одно вона буде використовуватись в боях, я впевнений, і Льопіку це дасть буст. Точність стабу бустить, і в нього альфа 450, хороше пробиття, ще він буде точним. Ну, точність. Точність у грі World of Tanks ви самі розумієте, яка буває, але в цілому непогано виглядає, начебто цікаво.
Якщо хочете похрумтіти бронею на СТ, досліджуйте об'єкт 432У.
Object.
Це нова вершина середніх штурмових танків. Компактна і
460 альфи, 263 пробиття базовим снарядом, 340. Блін, от я дивлюсь, всі ТТХ зараз СТ-шок, всіх СТ класне пробиття по 340. Ну, який кайф. Тобто я все можу пробивати. Я можу і соточку пробити, я можу пробити якогось там Йосипа Сьомого адекватно, навіть можу вицілити йому під башту там масочку. І хорошо. 2200 хп достатньо. 50 вперед з турбінкою, там 52, 50, о, 53, 55 можеш зробити. 0,38, 2,3 і 12 КД. От до КДшки, типу, є трохи питання, тому що з такою КД ти не зробиш супер ДПМ. Те десь буде КДшка в районі там 10,5 секунд на 460 альфи. Ну таке. 440 у об'єкта 430У і КДшка 8 секунд. Вона навпаки цікавіше ще ДПМ.
440 і 8 секунд, або 460 і 10,5. Ну, ДПМчик наче на десятки цікавіше. Але тут броня тут 310, лоб башти. Треба дивитись collision модель.
Рухлива машина з чудовою бронею. Гармата теж дуже штурмова.
Непогані ТТХ, непогані.
Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд.
А ну.
Натискання кнопки X розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду.
X. Окей.
У посилення є три етапи.
А отак от.
Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися. Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний.
Воно підвищить середню шкоду. Тобто воно вам не дає гарантовано 560, воно робить середню шкоду 560. Може вилетіти як 540, так може вилетіти 600. Тобто.
Тоді шкода перевалює за 600 одиниць на середньому танку.
І тут ще так гарно відкривається дульний тормоз.
А потім жахнути.
Прикольно.
Наступний герой може все потроху, як і його попередник Паттон.
Що? Ну, цікаво все виглядає.
XM69 Hacker – це втілення універсальності серед танків. Він їде впевнено і танкує всім, що
420. 420 альфа, 340 пробиття на голді також класно. 200 хп, 50 вперед. Ну, бачите, вони продовжують тут невисоку максималку гілки паттонів, 50 всього-навсього максималка. Ну, з модеркою і з турбінкою там буде, можливо, 55. Нормально, окей. 0,34 розкид, 1,7 зведення, гармата буде досить шикарна. І зверніть увагу на КД, КД 8,35, з досилом буде в районі 6,7, 6,8 з польовою модернізацією, мінус 10 КВН. Ну, до гармати начебто взагалі питань не може бути. Альфа хороша, ДПМ лютий, зводиться. От єдине питання тільки до броні. Броню тут не вказують, зараз ми, можливо, чекнемо її на сайті. І Олі 420 метрів стоковий.
тільки може танкувати.
Непогано.
Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування.
Зверху. Гордо.
Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку.
І що це?
Пневматичний гідростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію. Буквально натисніть X, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд. Чекати на зведення не потрібно взагалі.
Бос.
Здібність швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться.
Окей. А як вона кадешиться, цікаво.
Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких обставин.
Вважаєте, що броня – це нудно? Готові
Ну, стосовно Паттона, чи сильна це якась обілка, та наче ні. Все, ну, класно, що в тебе є можливість точно закинути снаряд. Окей, але що прям мені захотілося прокачати цей танк першим з СТ, я б не сказав би. Давайте додивимося зараз по бачатику, тобто по продовженню бачатика, і потім я ж зроблю свій висновок.
поставити все на швидкість і вогневу міць? Зустрічайте AS-XX 40t. Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів
XXX. <laughs> 420 альфи, 263 ББшка, 335 голда, 2000 хп, непогано, 68 вперед, тобто ти їдеш як СТшка, 0,35 розкид, 2,2 зведення. До зведення і до розкиду трошки будуть питання. Все-таки треба буде ставити обладнання на те, щоб ти швидше зводився і краще влучав. Мінус 9 КВН, 36 секунд КД, 2,5 секунди між снарядами і 5 снарядів. Тобто механіка того самого бачата 25 тонн 10 рівня. Але трішки краще пробиття, трішечки геть на 5 одиниць і трішки більше ХП.
і тактики «бий та біжи». А бити він може.
Але він візуально менший начебто.
Барабан на 5 снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди. І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання.
Отак от.
Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана. Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути 2-3 снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент.
Кайф.
Повний ручний контроль.
Оце кайф.
Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність
А тут уже моментик.
стріляти. Завдяки цій механіці AS-XX немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати. Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані.
Як це регулювати цікаво.
Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання. Використовуйте це для професійного блефу. До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів.
Слухайте, по бачату цікаво. Цікаво, мені подобається тенденція того, що роблять барабанні танки трішки універсальнішими і дають їм зараз більшу можливість виживати в деяких ситуаціях. Ми побачили в попередньому відео по AMX 67 Imbattable, що там також є одна резервна тичка, яка дає тобі змогу інколи її закидувати, коли це потрібно, тобто зберігати один постріл, один снаряд. І тут цікаво виглядає, тобто у тебе є плюха, щоб дозаряджати швидше і заряджати ті снаряди, скільки тобі треба, але коли ти їх заряджаєш, то тебе фіксується башта, і ти по факту неактивний.
Тобто в тебе є і плюха, і в моменті мінус. Тобто ти не можеш реагувати там на деякі моменти, не можеш десь пікати і не можеш ще дострілювати там. Тому виглядає цікаво. З цих п'яти танків мені поки що цікаво, як буде відіграватись максимально Шакал. Він досить цікаво виглядає. Дуже класно буде грати з Леопард. Це, напевно, буде один з моїх фаворитів серед СТ 11 рівня. Потім мені, в принципі, сподобався об'єкт 432. В нього є альфа, якась буде і ДПМчик плюс-мінус, і буде ще підвищена альфа. Виглядає цікаво. Виглядає і хакер також, але хакер виглядає також непогано, але хакер, на мою думку, з цих п'яти танків просто йде в топ-5 одразу, тому що в нього прям такої лютої якоїсь білочки цікавої немає. Поки що найцікавіше, ще раз, Леопард. Найцікавіше для мене поки що AS-XX 40t, нова абсолютна механіка, треба буде тестити, дивитися, як воно відіграється. Третє місце це, напевно, буде Шакал. Четверте місце УЖ 432У, тому що він такий більш стандартний і простий. Ну і хакер, напевно, на останнє місце. Я хакера б останнім би числом просто прокачу. А так всі стежки виглядають досить непогано. Досить непогано. Тому так, пишіть, який СТ 11 рівня сподобався вам. Протискайте ще раз вподобайки, буду вам дуже вдячний. Не пропускайте мої відео. Зустрінемось. Бережіть себе.